При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Час новин в марафоні. Я дякую, що ви з нами. Дональд Трамп офіційно став президентом Сполучених Штатів. У присутності рідних, колег і соратників новий глава Білого дому склав присягу в ротонді Капітолія. Це приміщення для основної частини церемонії інавгурації обрали через аномальний для Вашингтона мороз. У своїй промові президент Трамп оголосив початок золотої ери Америки. Пообіцяв щодня в роботі своєї адміністрації ставити Америку понад усе і запевнив, що на країну чекають реформи.
Today I will sign a series of historic executive orders. The golden age of America begins right now.
Золота ера Америки починається сьогодні. Від сьогодні і надалі наша країна процвітатиме, нас будуть поважати, нам будуть заздрити всі нації, і ми більше не дозволимо, щоб нами зловживали.
From this day forward, our country will flourish and be respected again all over the world. We will be the envy of every nation, and we will not allow ourselves to be taken advantage of any longer.
Моя адміністрація і я завжди ставитимемо Америку на перше місце. Наш суверенітет буде відновлено, безпека гарантована, правосуддя буде встановлене.
During every single day of the Trump administration, I will very simply America first.
Наш пріоритет – створити країну, яка процвітатиме, якою ви будете пишатися.
Our sovereignty will be reclaimed.
Америка стане ще потужнішою, сильнішою і набагато винятковішою, ніж будь-коли в історії.
Our safety will be restored. The scales of justice will be rebalanced.
Дональд Трамп анонсував повне відновлення Америки, пообіцяв закрити кордони і вже завтра провести наймасштабнішу депортацію нелегалів.
The envy of every nation, and we will not allow ourselves the world, but also by the wars that we end.
В своїй промові президент Сполучених Штатів прямо не згадав про Україну. Однак обіцяв, що гратиме роль миротворця і об'єднавча, об'єднувача завдяки зміцненню американського війська.
We will again build the strongest military the world has ever seen.
Ми знову створимо найсильнішу армію, яку будь-коли бачив світ. Ми будемо вимірювати свій успіх не лише битвами, які виграємо, але й війнами, які закінчимо.
We will measure our success not only by the battles we win, but also by the wars that we end, and perhaps most importantly, the wars we never get into.
І, можливо, найголовніше – війнами, у яких ніколи не візьмемо участі.
Одразу після інавгурації Дональд Трамп у стінах Капітолія звернувся до своїх прихильників і однопартійців, подякував їм за підтримку. сімдесятивосьмирічний Дональд Трамп, успішний підприємець і мільярдер, став другим в історії штатів президентом, який пішов на другий термін після перерви, і найстарішим, хто вступає на цю посаду. Далі у розкладі урочистий парад, фінальна частина інавгураційного дня, кілька балів, який, кожен з яких президент і перша леді Меланія Трамп шанують присутністю. Президент Володимир Зеленський привітав Дональда Трампа з поверненням на посаду очільника Сполучених Штатів. Глава держави наголосив, сьогоднішній день змін, а також надії на розв'язання багатьох проблем, зокрема і глобальних викликів. Президент Зеленський відзначив рішучість Дональда Трампа і наголосив, проголошена ним політика миру завдяки силі дає шанс на зміцнення американського лідерства та досягнення надійного і справедливого миру. Володимир Зеленський побажав новому президенту Сполучених Штатів успіхів і висловив сподівання на активну і взаємовигідну співпрацю.
Threats and invasions, and that is Exactly. We will.
Я бажаю успіху президенту Трампу, всій Америці. Українці готові працювати разом з американцями, щоб досягти миру, справжнього миру. Це шанс, шанс, яким потрібно скористатись.
Президент Володимир Зеленський у соцмережах опублікував чергову частину відеозапису допиту військовополоненого солдата з Північної Кореї. Зокрема, слідчим Ес Бе У вдалося дізнатися про логістику переміщення таких військових на територію Росії, їхні тренування та вкотре підтвердити цілковиту інформаційну ізоляцію цих бійців.
Я вже казав, я сам не знав до того, як приїхав у Росію, що я воюватиму тут, у Росії, і навіть не знав, проти кого ми воюємо. Було дуже багато постраждалих, коли я сам був, виходить, із третього числа в бою. Загалом, щодо таких масштабних цифр важко відповісти.
Північнокорейські військові страчували українських захисників, які були змушені здатися в полон в Курській області, пише видання Wall Street Journal. Українські спецслужби разом із Корейським фондом прав людини проаналізували документи та записи, вилучені в бійців ка ен де ер. Згідно з ними, ті безжально вбивали українців, які намагалися здатися. Знайдені документи одного з офіцерів ка ен де ер розкривають мотивацію дій його підлеглих. Начебто північнокорейці бачили загибель своїх товаришів і тому вдавалися до страт. Про вбивство українських військових північнокорейськими солдатами пише і Вашингтон-Пост. За інформацією видання, кількох наших воїнів розстріляли просто за спробу скласти зброю, що розлютило їхніх побратимів і затягнуло в бій. Гучні затримання бойових командирів. Де Бе Ер затримало двох генералів та полковника. Їх звинувачують у недбалості, через яку росіяни змогли захопити частину Харківщини. Йдеться про травень дві тисячі двадцять четвертого року та екс-командирів оперативно-тактичного угруповання «Харків», сто двадцять п'ятої окремої бригади тероборони та чотириста п'ятнадцятого батальйону двадцять третьої бригади. Слідчі знайшли низку помилок, зокрема недооцінені можливості противника, неправильно визначені та обладнані позиції, відсутність контролю за веденням оборонних дій, зокрема у населених пунктах Стрілеча, Красне, Липці та Слобожанське. Також командира чотириста п'ятнадцятого батальйону звинувачують у тому, що він не зупинив від самовільного залишення частини дванадцятьох військових і віддав бойовий наказ за відсутності наказу старшого командира. Всім загрожує до десяти років ув'язнення.
Через ці порушення противник, розвиваючи успіх, заволодів позиціями підрозділів першого та другого ешелону батальйонів, що призвело до втрати особового складу, проникнення противником в смугу оборони на відстань до десяти кілометрів в глибину та втрати контролю над частиною території вздовж державного кордону України.
Затримали й колишнього командира сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади імені Анни Київської. Про це повідомили у Д Б Р, Офісі Генпрокурора та Ес Бе У. Йому загрожує десять років позбавлення волі. Полковника підозрюють у приховуванні фактів про самовільне залишення частини підлеглими. Правоохоронці стверджують, що він мав інформацію про самовільне залишення частини, однак навмисне не спрямував її до органів досудового розслідування, тому правоохоронці не шукали та не повертали військовиків до місць служби. У повідомленні Д Б Р також йдеться про гучний французький інцидент. Нагадаю, наприкінці минулого року журналіст Юрій Бутусов написав: із навчань у Франції в Україну не повернулися понад п'ятдесят бійців. Загалом, за його даними, бригаду самовільно залишило тисячу сімсот військовослужбовців. Правоохоронці вважають, що до французьких списків потрапили невмотивовані чоловіки, зокрема ті, які раніше намагалися втекти за кордон. Десять років неймовірному подвигу українських воїнів. В Україні вшановують пам'ять захисників Донецького аеропорту. двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого ворог підірвав бетонні перекриття нового терміналу аеропорту. Після цього виник вислів: люди витримали, але не витримав бетон. Загалом оборона ДАП тривала двісті сорок два дні від двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого до двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого. За нелюдських умов, практично в повному оточенні, з мінімумом озброєння та під постійними російськими обстрілами, кіборги тримали оборону Донецького аеропорту. Цікаво, що вперше саме кіборгами захисників аеропорту назвали загарбники. Все через шалений опір попри величезну кількісну перевагу ворога. За різними даними, в боях за аеропорт загинуло до сотні наших воїнів. Вшанував їх пам'ять сьогодні президент Володимир Зеленський. У соцмережах він закликав всіх пам'ятати про ціну цієї битви за нашу свободу і сьогодення. А головком Олександр Сирський зазначив: приклад кіборгів і зараз надихає нове покоління захисників та захисниць на здобуття перемог в ім'я України. Знання тактики, топографії, порятунок під час дронової атаки, вміння накладати турніке та стрільба з пістолета і автоматичної зброї. Усім цим навичкам дітей вчили на вишколі патріотичної молоді, який організовує «Артан», підрозділ ГУР Міністерства оборони. <clears throat> Вже півроку розвідники для дітей вшановують навчання, максимально наближені до військових дій, залучають найкращих інструкторів, щоразу обирають іншу область, аби охопити більше юних українців. Кажуть, готують їх не до війни, а до перемоги.
Зброя зараз дивиться вниз. Лікті залишила на місці, а тіло тілом сповзай назад.
Анастасії двадцять, вона з Краматорська. Живе у Львові, вчиться у Харківському університеті на психолога. Уже півроку їздить на ротацію бойовою медикинею.
Втратила дім. В мене ще половина сім'ї в Часів Ярі, там гірша ситуація в рази, ніж в Краматорську. І я У цей час до госпітальєрів займалась евакуацією людей цивільних.
Анастасія хоче мобілізуватися в бойовий підрозділ, тож шукає вишколи і готується до військової служби.
Топографія. Це було дуже цікаво. Прям нас вчили там орієнтуватися по сонцю, по компасу. Також у нас була стрільба, снайпінг.
Інструктори – бійці спецпідрозділу «Артан», тому кожне тренування максимально адаптоване під сучасні вимоги бою. До прикладу, дронова атака. Денису дванадцять, він із Київщини. Керувати дроном вчиться вдома. На звитягу приїжджає втретє і щоразу отримує нові навички.
Гранату чекою її прикладаємо до низу і фіксуємо стяжкою. Заводимо моторчик, розводимо вушка і дергаємо чеку.
Олегові п'ятнадцять, він із буковинського містечка Сторожинець. Про вишкіл, який ГУР організовує в рідній області, дізнався із шкільного чату. Зареєструвався, переконав батьків, що хоче поїхати, і не пошкодував.
Дві команди. Оборона обороняла табір, а диверсія відходила в ліс, робила вогнище і гранатами страйкбольними, муляжними мусила зробити розтяжки і підірвати три будівлі.
Вміння із тактики, диверсії, топографії та основи рукопашного бою. До підготовки дітей підходять комплексно.
Працюємо, класична двоєчка. Стараємося подати якісь нові фішки, які не дає їм класична школа, для того, щоб вони могли більше розвиватися і розуміти, що рукопашний, бокс, панкратіон, неважливо, що боротьба – це все класика, але потрібно ще думати, тому що бувають нестандартні ситуації.
Евакуація поранених також максимально наближена до бойових умов.
У нього масивна кровотеча. Накладай турнікет!
Вишколи інструктори ГУР проводять уже півроку щомісяця. Найменшим учасникам – дванадцять років, найстаршим – двадцять один. Щоразу міняють область, бо хочуть охопити більше дітей. На Буковину приїхали сімдесят учасників з різних регіонів.
Військових дисциплінах обов'язково маємо вчити їх медицині. Крім того, ми маємо дітей вчити, от відроджувати ідентичність українську, знайомити їх з такими прокачаними українцями, артистами, спортсменами, музикантами, письменниками.
Ці діти – майбутнє держави. Їх треба навчити, як у природній спосіб використати всі можливості, не лише вижити, а й перемогти. Бо мотивації юним українцям не бракує. Їм важливі знання та досвід, якими діляться бойові інструктори «Артану». Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти. ай сі ті ві. Єдині новини.
Майже півсотні енергетиків Запорізької АЕС, які вибралися з окупації і тепер працюють на Хмельницькій атомній станції, отримали ключі від нових помешкань. Для них у Нетішині звели першу чергу модульного містечка за підтримку уряду Швеції, який безкоштовно передав для енергетиків двоповерхові споруди. У кімнатах є все необхідне. Тут тепло і затишно. На території зводять також підземне укриття. Загалом сюди з Енергодара переїхали понад вісімсот працівників, які залишилися фактично без нічого. Їм дали роботу і покращують побутові умови. Знайти вільне житло в місті важко, тож такі помешкання стануть тимчасовим прихистком для енергетиків, бо всі вони мріють повернутися додому.
Це моя кімната, тут я буду жити. Проходьте.
Станіслав показує нам своє нове помешкання. Він один із тих запорізьких енергетиків, кому вдалося вибратися з окупації. Залишатися в місті було небезпечно, а жити під гнітом ворога не хотів.
З третьою спробою, ну, виїхав. З сім'єю виїхали. На одній машині всемиром виїжджали. Із собакою.
Тепер він працює на Хмельницькій АЕС. Разом із колегами ведуть підготовку для добудови третього енергоблоку. Роботи вистачає, а от із житлом було проблемно, адже сюди переїхало понад сімсот працівників ЗАЕС.
Ми винаймали житло тут. Ну, ми на троїх теж, як по комнаті винаймали, то що зараз один живу, круто.
Станіславу запропонували помешкання в модульному містечку, яке звели на території міста для працівників Запорізької АЕС, для тих, хто був вимушений покинути свої домівки майже без нічого. Кімната невеличка, але у ній є все необхідне. Також і санвузол, кухня і місце для відпочинку. Чоловік каже, на одного вистачить сповна. Ключі від модульних квартир отримали ще сорок сім його колег. Ці двоповерхові помешкання українським енергетикам безкоштовно передав уряд Швеції. Тут проживатиме понад півсотні працівників. Модульне містечко далі продовжують розбудовувати, тож згодом сюди зможуть поселити ще три сотні працівників.
Я навіть не уявляю, що пережили ці люди, які змушені були покинути свій рідний дім через вторгнення Росії. І ці будиночки – це наш невеличкий внесок у покращення вашого життя, щоб зробити його бодай трішки кращим. Швеція підтримує Україну і буде робити це й надалі.
Ключі від помешкання сімейного типу отримала і пані Ганна. Житиме тут із двома дітками. Чоловік теж енергетик, пішов добровольцем захищати країну. І поки він служить, про родину дбають. Умови, які створили для запоріжців, оглянув і керівник «Енергоатома» Петро Котін.
Так, ми вже так звикли, адаптувалися.
Добудова третього та четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС після схвалення Верховною Радою створить ще кілька тисяч робочих місць, розповідає керівник «Енергоатому». Тому житловий фонд для працівників планують і далі збільшувати, зокрема завдяки будівництву багатоповерхівок.
Розбудова нових енергоблоків, вона потребує великого Також і соціального будівництва житла для тих всіх будівельників, які тут будуть задіяні. Піки будівництва будуть до дев'яти тисяч додаткових робочих місць тут.
Та більшість енергетиків сподіваються, що це житло, хоча комфортне, але буде тимчасовим, бо кожен із них хоче повернутися додому і відновлювати Запорізьку атомну станцію після окупації росіян.
Чекаємо на перемогу.
Катерина Курбанова, Павло Лісіненко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.